Чергова партія консервації поїде на передову з Ямполя. Волонтери приготували для оборонців вітамінний виноградний сік з ягід, які виростили на власних присадибних ділянках. Загалом понад 800 банок різних закруток уже відправили на фронт. Овочі та фрукти для консервації надають місцеві підприємці. Більше про таку потрібну волонтерську роботу розповість Тамара Венгер, волонтерка. Вітаю вас!
Вітаю вас.
Розкажіть, будь ласка, яку саме допомогу ви передаєте нашим військовим?
Да. Ну, саме перед я почну з нашої команди. Наша команда волонтерів «Джерела перемоги» під керівництвом нашої енергійної Валентини Римарчук, яка докладає щоденно, щогодинно великих зусиль для організації ось цієї нашої роботи. Її самовідданість та сила духу є прикладом для нас усіх. Почали ми працювати з 2022 року. Почали з маленької допомоги, тому що нас було ще мало. Но потім джерела перемоги розрослися на всю Ямпільську громаду, на всі села Ямпільської громади. Ну, спочатку буду розказувати, що ми спочатку робили. Наші невтомні швеї поставили на початок пошиття адаптивної білизни для шпиталів, маскувальні сітки, кікімори, спальні мішки, рукавиці, труси, вустілки, ноші для поранених бійців. Бабусі в'язали багато носків. Це все вимірювалось сотнями. Але наша потужня допомога воїнам розпочалася тоді, коли на допомогу нам прийшла Польща, Фінляндія, Литва. От вона всі ці тканини насилають до нас звідти, і ми це все шиємо. А потім задумались над тим, що ж ми тільки шиємо, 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 відсилаємо, це теж потрібно. Треба наших воїнів підгодовувати. І ось так розпочалася наша підгодівля наших воїнів. Що ми спочатку робили? Дуже багато зимою, в нас дуже відправлень багато було. Це і тушонки, і згущене молоко, і колбаси робили, люди привозили. Ну, все-все, і сало, і молоко, і яйця. Дуже багато продуктів ми відсилали прямо сотнями, сотнями. Якщо в нас відправлення іде, одне відправлення іде почти тисячу тонн, тобто 1000 кілограмів – це одна тонна, А на неділю в нас є по дві, по три відправлені. Ось скільки. І влітку дуже велика потужна робота робилась, багато ми вишень, черешень, нової картоплі, молодої картоплі, помідорів, огірків, кабачків, баклажанів, цибулі. Це все ми відправляли і на передову, на нуль, і відправляли на Вінницю у шпиталі для ранених солдатів. Зараз ми дуже багато законсервували консервації помідорів, огірків. Працюємо вже над тим, що треба вже квасити капусту. А все це нам дає підприємець Яровий Михайло. Багато фруктів і овочів дає підприємець Яровий Михайло. У нього є свої плантації. От ми їдемо туди, збираємо і помідори, і огірки, і часник, і цибуля, ну все, що городина, все, що він вирощує, все дає нам. Все ми відправляємо в свіжому вигляді і на шпиталі, і солдатам на передову, і вже багато законсервували. Зараз робимо і томатний сік, і сік з винограду, як ви вже нам сказали, і багато-багато консервацій помідор і огірків. Наквасили багато вже синіх перців, баклажанів зробили. Оце все поїде скоро на прифронтові ділянки.
Пані Тамаро, а ви казали, що будете вже виготовляєте виноградний сік. Це якесь як прохання військових?
Да. Да, на прохання військових вже виготовляємо виноградний сік. Багато цього року вродило винограду, і ми вирішили виготовляти сік. А виноград і багато винограду свіжого ми відправили у госпіталь для солдатів. А сік будемо робити з винограду бако.
Дякуємо вам, що вийшли з нами на зв'язок і за те, що робите насправді таку важливу справу.
Багато м'ясної продукції нам допомагають волонтери. Волонтери – це наші охоронці, охоронці воїнів. Це Проданець В'ячеслав зі своїми синами. Це м'ясну продукцію, від нього йде м'ясна продукція на тушонки, на колбаси, на котлети. Це від нього йде. Пацьора Віктор, Франко Наталія, Подолян Сергій і Олена, це брат і сестра, дуже багато допомагають нам з м'ясною продукцією. Є ще в нас на Ямпільщині є село таке, як Качківка. Там проживає сім'я Собко.
В них загинув син на фронті. І ми називаємо господиню цієї сім'ї мама Леся. І ми називаємо, і всі воїни називають, яким вона допомагає. Вони самі підприємці, вирощують свиней. І нам кажеться, що цих свиней вони вирощують тільки для фронту. То що всі тушонки, все згущене молоко, всі паштети, кров'янка, жири, все йде від них. Що вони виростили, зарізали і відправили. Дають нам на склад, а ми вже відправляємо. Під нашою опікою є приблизно 26 бригад. Оце ми сьогодні відправили дві передачі на 93-ю бригаду і на 56-ту. От хлопці нам замовили, хотять молодої кукурудзи ще. От закупили ми 100 качанів і відправили їм, хай варять і смакують.
Все, дякую вам, що вийшли з нами на зв'язок.
Да, дуже багато хочу всім подякувати, всім волонтерам, всім підприємцям, всім, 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 бо без них не було б і нас. Дуже велику і потужну роботу вони віддають всі сили для наших воїнів, для нашої перемоги. Наш девіз – це «Зігрій солдата материнською любов'ю». І все для перемоги, і все для фронту. Слава нашим ЗСУ!
А нашим глядачам нагадую, з нами на зв'язку була Тамара Венгер, волонтерка.